Діти питають: мам, а для чого поставили для скла, паперу, там, дерева, а приїжджає одна машина і висипають все.
Все правильно, це ж все правильно.
І вони це бачать і кажуть, а чому одне?
І розумієте, і в дитини, те, що ви дуже, дуже гарний приклад ви навели. І в дитини зразу з самого маличку нівелюється підхід до того. Вона бачить марність. А що, наприклад, руйнує в людини запал? Ви ж знаєте, марність зусиль. Ну, є таке поняття, як сізіфова праця. Може, ви чули, так? Марність зусиль. Що ми там збирали, збирали, все то потім згребли докупи і все скинули. Це таке ж саме. Тобто, коли ми говоримо питання забезпечення енергоефективності, нам потрібно перше прокачувати людей, щоб в них було хоча б мінімальне розуміння. Мінімальне розуміння. Хто тут стає на допомогу? От я вам скажу, я ніколи не сподівався, але в нас є дуже хороша співпраця. Дуже чудова співпраця. <clears throat> Це є назва так зване екобюро греко-католицької церкви. Я б ніколи не подумав. Ну теж воно не виникло просто так на місці. Ви розумієте, що багатьма процесами греко-католицької церкви керується зверху, тобто приїжджають відповідні люди з Риму, і вони говорять, а як це вас, от ви не... І відповідно вони створили екобюро, з якими в дуже чудових відносинах. І відповідно я теж проводив тренінги до отців і так далі. І багато з них, ну, як ви розумієте, що паства слухає оце так само. Так? Це один з інструментів, з один каналів донесення інформації. От. Відповідно, ми цим користуємося. Тобто, шановне товариство, не буде ніколи смарт-місто, якщо не будуть відповідно навчені громадяни, з відповідним розумінням тих процесів і проблем. Так як ви говорите, так? Що, каже, я маю дотримуватись лімітів, але в мене плюс 5 температура. Ну, це ж абсурд, абсурд, абсурд. Тобто, щоб не було абсурду, має в кожному бути розуміння. І в того, хто пише закони, хто складає ліміти, і так далі, і так далі, і так далі. У них тих знань немає. Це, знаєте, таке ж саме, як, відповідно, ми хочемо запустити тролейбуси, але тролейбусну лінію не проклали. Ну, це повна аналогія. Повна аналогія. <clears throat> Тепер приклад організації життєвого простору. Я завжди таким цікавлюся питанням урбаністики. Я багато де розумію, що це їхня спільна власність. От подивіться, значить, біля кожного, подивіться, будинки, до речі, це класика європейського багатоквартирного будівництва. 3-4 поверхи. Зайдіть, подивіться, наприклад, зараз Google Maps дається можливість, просто подивіться, наприклад, от Німеччина, Мюнхен. Подивіться, як Мюнхен забудований. Так? Вважається, що ці всі висотки, та, це є нетрі, гетто. Називається бетонне гетто. І якщо ми подивимося на досвіди країн, багатьох країн, значить, відповідно, там живе люмпен і кримінал. Так вони говорять. І бідність. Там живе люмпен, бідність і кримінал. Мені довелося...
От, наприклад, Великобританія це чітко. Це, до речі, в Великобританії це чітко видно, що вважається найбільш неблагополучним районом це район висоток. Франції трішки інакше. Франції трішки інакше. Хоча ви дивитесь фільми, там, наприклад, про Париж, там 13 район, ну я був в 7 районі Парижа, так? І причому, що Франція як? Досить цікаво. Якщо ви громадянин Франції, ви отримаєте достатньо великі соціальні блага. В якому плані? Наприклад, декретна оплачена декретна відпустка для мами. Я про країни Північної Європи взагалі не говорю, що оплачена декретна відпустка обов'язково для батька. Тобто, якщо у вас стається чудо, народжується дитина, батько обов'язково, щоб допомагати мамі, йде на двохмісячну відпустку, яку оплачує держава. Це Норвегія. Це ми говоримо про країни для людей, про соціальні країни.
У нас теж є двохтижнева.
Ну так, але там обов'язково, ви не можете не піти. Розумієте? Ви не можете не піти, це є обов'язково. Далі, значить, якщо ми говоримо про Францію, торкнулися теми житла. Так чи інакше, є біля 5-6 мільйонів французів, які не здатні купити собі житло. Ну, не здатні. Внаслідок тих чи інших причин, так? От коли ви, наприклад, ввечері йдете Парижем, подивишся, як з усіх щілин, ну, клошари вони говорять, бомжі починають вилазити. Ну і засилля, звичайно, вихідців з Африки, страшенне засилля, так? І з мусульманських країн і тому подібне. Ну, не про те. Значить, відповідно, якщо ви громадянин Франції, держава надає вам соціальне житло. Дуже пристойне. Ну, вони чимось виглядають, ну, досить подібні на наші новобудови. Я був в гостях в такій квартирі. В чому відмінність, в чому особливість? Це житло не в вашій власності. Раз. Ви не можете його ні продати, ні заповісти. Але, наприклад, ви з тих чи інших причин втратили роботу. Не маєте роботи. Держава за вас оплачує всі комунальні послуги. Потім ви, коли знайшли роботу, ви цю суму повертаєте. Розумієте, так? Ну, це підход. Але, ну, вважається так, що в будинках з високою поверховістю, як в плані житлових, це, ну, живуть люди з низьким достатком. От такий підхід в Європі. Значить, якщо ми говоримо про багатоквартирні будинки з хорошою аурою, так, це будівлі, як правило, до 5 поверхів. Класика Німеччина — це до 4 поверхів. Чому так? <clears throat> Фізіологічно визначено, що людина, наприклад, зламався ліфт, людина в віці, ну, яка ще не повний інвалід, ну, так може все трапитись, так? Людина в віці може піднятися на, відповідно, до 4 поверхів. Тепер подивимося, в плані навіть доступу, подивіться, які під'їзди. Бачите? Тобто немає такого, що ми бачимо на новобудовах під 45 градусів. Таким промисловим альпінізмом треба займатися, щоб зайти. Чому? Тому що власнику треба створити перший поверх гаражі, по 18 тисяч попродавати гаражі в цокольному поверсі. І позначити цей поверх як нежилий.
Далі, інфраструктура. Це роздільне сортування сміття з відповідною переробкою. Питання сміття в багатьох країнах стоїть дуже жорстко. Наприклад, Швейцарія не має взагалі сміттєвих полігонів. Те, що є підрозділ поліції, який займається сміттям, відповідно, дуже жорсткі вимоги до сортування. Відповідно, ви не можете, от, наприклад, крупногабаритне сміття викинути просто так. Ну, мені та шафа чи ліжко не сподобалось. Обов'язково повинні відвести його в центр утилізації. Там вам його покалькулюють, оцінять, скільки ви повинні заплатити за утилізацію. В Німеччині і в багатьох землях є тільки 2 дні на рік, які називаються Шпермюль. Відповідно, де весь непотреб виставляється на вулицю. І тоді приїжджають зелені санітари Європи. Ви знаєте звідки. І вся та побутова техніка, яку ви бачите в нас, вона береться звідти. Так? От. І ви розумієте, так? І там іде боротьба між циганами і, відповідно, і нашими з бусами, фахівцями. Так? От. Ну ви розумієте, так? Тобто питання сміття дуже, дуже гостро стоїть.
Ми були в Німеччині, теж скажу, там кожен будинок має ключ від смітників.
Правильно, правильно.
Там ніхто не викине окремо, тільки ти з цього під'їзду заходиш в цей смітник і отам все розсортовано, і всі дивляться.
Правильно. І мені от розповідали Франції, кажуть, ну, маленьке містечко, до речі, а от містечко, на відміну від великих міст, дуже красиве. І мені розповідали, каже, що в них теж там трапився випадок, що з'явилося, каже, хтось викинув якийсь, каже, падлюка викинула, каже, прямо біля в'їзду в місто, каже, ну, ми, каже, ми розслідували, хто це. Каже, бачили, а то, каже, то чи росіяни будували цей котедж? А каже, ми все успішно і потім повернули сміття. Ну, такий приклад. Так, як ви кажете, правильно. Тобто сміття під ключем, кожен власник має ключ. Далі, організовані місця. Ну, наприклад, всі, ну, навіть шашлик нас люблять робити. Тобто зона барбекю організована, так? Повністю, з дровами, з усім, з усім, з усім. За це все платять люди, вони знають, за що платять. Я просто дивився, ну, просто спостерігав, наскільки кожного дня підрізання газонів, косіння трави, прибирання, ну, ідеальна чистота.
Миття будинку.
Якщо ми візьмемо таку багатоповерхівку, де молоді, як правило, шукають собі чого? Ну, новобудови, бо там, по крайній мірі, не треба так інвестувати, вкладати. Квартири багато рентуються, ну, тобто здаються в оренду. Ну і залишаються пенсіонери. Я <clears throat> про розуміння, я ж живу поки що на території бувшого військового містечка, де я був, лишився відповідний контингент. І я просто навіть в мене будинок, уявіть собі, <clears throat> на 12, 13, 13 квартир. 13, не 120, 13 квартир. Що я там намагався збирати, бо я реконструював освітлення місць загального користування і так далі, і так далі. Я зрозумів, ну каже, ну та треба там якихось 10 гривень. ЖЕК должен сделать. Я кажу, ви розумієте, ЖЕКа давно вже немає. Нічого не знаю, то ЖЕК должен сделать. І відповідно, а потім збираються ці бабулі, Ну, вот, вы понимаете, все молодые уезжают, все, а на ком мы столько сил. Кажу, а що ж ви вклали? Що ви вклали? Ну, які свої особисті зусилля ви вклали в будинок? Ні, ну ви розумієте, каже, молоді всі виїхали, а кому ж робити будинок і так далі, і так далі. Тобто, якщо не буде розуміння, все дійде до повного деградації руйнування. Я думаю, таких багатоповерхівок ви могли побачити, де відсоток, великий відсоток пенсіонерів. Так? Хоча є антиприклади. Є антиприклади, коли пенсіонери створюють діючі ОСББ, так? І, відповідно, вони дуже успішні. Чому кожен, хто проживає в будинку, має розуміти, що треба його утримувати? Бо навіть якщо у вас є суперуспішне ОСББ, от приклад суперуспішних ОСББ, так? А є декілька баба Яга проти. Знаєте такі. І все, і ваші, і в людини теж вона просто б'ється, як риба об лід, і зрозуміло, що не безмежні зусилля в того голови ОСББ в плані мотивації. Ну ж не безмежні зусилля, так? І відповідно, що? Якщо от з цього нам потрібно починати. Тому <clears throat> запам'ятаємо собі, що якщо ми говоримо про підходи до енергетичної ефективності, ми їх розділяємо на дві групи. Перша група, про яку ми будемо зараз говорити, на реальних прикладах я покажу, це є м'які заходи. Це зміна поведінки користувачів. Тобто це заходи, які не потребують нам інвестицій, або мінімальних інвестицій не потребують, так? Для того, щоб ми підвищили енергоефективність будівлі. Ну, але, звичайно, всьому є межа. Відповідно, технічні рішення, про які ми будемо говорити далі, у нас лежать відповідно в плані фізичного вже стану самої будівлі, які необхідно підтримувати, потрібно змінювати, реконструювати. Ці заходи ми називаємо жорсткими. Тобто, знову ж таки, всі заходи з енергоефективності ми умовно ділимо на м'які та жорсткі. Який горизонт, яка планка можливостей щодо м'яких заходів? Значить, планка можливостей щодо м'яких заходів – це 20%. Тобто реально 20% ми можемо заощадити. Тепер дивіться, шановне товариство, з чого ми можемо починати? З чого ми можемо починати? Дивіться, ми про це будемо з вами говорити, що, наприклад, в багатоквартирному будинку дуже важливим місцем Є, відповідно, вхідна група. Як ми потрапляємо в будинок, так? І дуже важливо, щоб ця вхідна група була зроблена у вигляді тамбуру. Уявімо собі, що в нас гарне є ОСББ, тобто гарні господарі будинку, все вони зробили. Є в нас тамбур, двоє дверей, двері відповідної якості, двері в нас з доводчиком, навіть є у нас оголошення, там, будь ласка, зачиняйте двері, таке бережіть тепло. Але живе в нас в будинку енергетичний паразит. Здавалось би, хто це може бути? Але, прости мене Боже, це може бути бабуся, яка живе десь на горішньому поверсі. Самотня, вона тримає песика, і вона не здатна кожного разу з ним що? Вигулювати. Ну, ми розуміємо, якщо відповідно в нас двері будуть зачинені, то песик що зробить? Він налюрить буквально в під'їзді. Що робить бабуся? Йде на найближчу будову, тягне або каменюку, або цеглу, і що робить? Припирає відповідно двері. Замість того, щоб у нас був перекритий рух холодному повітрю всередину, <clears throat> прекрасно розумієте, що в нас працює під'їзд, як труба, і у нас будинок починає вихолоджувати зсередини. Бабусю шкода, але вона живе в соціумі. І своїми діями вона призводить до перевитрат енергії безпосередньо в тому соціумі, де вона проживає. Бабуся енергетичний паразит, як би нам її не було шкода. Чому? Тому що в бабусі пріоритет власний поставлений вище над соціумом, в якому вона проживає. Що веде до перевитрати. А по великому рахунку, шановне товариство, перевитрати можуть бути дуже великі. Дуже великі. Пам'ятаємо про те, що, знову ж таки, перестінки нашої квартири, вони є по товщині набагато меншими і не теплоізольовані, як, наприклад, відповідно, огороджувальна конструкція. Елементарний приклад, так само, який ми бачимо в багатьох європейських країнах, якщо ви десь проживаєте, ну не в готелі, мені довелося жити на квартирі. Теж мав досвід, відповідно, не знаю, чому, я французької не знаю. Так? А виявилося, що з англійською дуже важко, коли ти не знаєш французької. Так? І поза, наприклад, університетом, хоча я жив, це називається містечко Рен, воно на півночі Франції, відповідно, 80 кілометрів до англійської території, до острова Джерсі. Ну просто, <clears throat> я вам скажу так, що мені довелося віддавати ключі від квартири, ну теж досвід проживання в квартирі, не знаючи мови, це теж досвід. І я малював ребуси, я малював, що от як ключ малював, що себе малював як чоловічка, що я маю сісти на поїзд TGV, це швидкісний поїзд до Парижа, і, наприклад, такій-то годині, тоді він не зрозумів. Ну не про те. Але коли ти подивишся, як європейці організований простір, ніколи майже ти не бачиш, от, наприклад, є опалювальний прилад, що він був закритий шторами повністю. Тобто все, що ми бачимо в європейців, це ось так.
Ось так. Чому так? Тому що є розуміння, що якщо безпосередньо ми закриваємо шторами опалювальний прилад, так, ми покращуємо теплоізоляцію нашого приміщення, блокуючи частину енергії, яка буде втрачатися через вікна. Але що? Ми, в свою чергу, блокуємо що? Опалювальні прилади. І що буде опалювальний прилад? Він буде нагрівати у нас більше стіну, ніж прогрівати приміщення. Тим паче, опалювальні прилади у нас працюють за принципом конвекції і випромінювання. Одне і друге ми перекрили.